Президент Зеленський сьогодні повідомив, що російські війська не збираються залишати Херсон і їхня нібито підготовка до відходу є інформаційною операцією. Ну, її ще називають інформаційною психологічною спецоперацією. Це він заявив в інтерв'ю італійському виданню Corriere della Sera. Ну і, зокрема, він каже, що я не бачу, щоб вони, тобто росіяни, бігли з Херсона. Це інформаційна атака, я не можу розголошувати все, і в цій частині нам, ну, справді можна зважувати на те, що це говорить саме президент. Це атака, щоб ми пішли туди, забрали людей з інших небезпечних напрямків, ну і там була якась операція. Я так думаю, що швидше за все росіяни, ну це вже моя особиста думка, готують там завдати серйозного удару. Про це навіть говорив раніше Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки. Ну і відповідно робить висновок Зеленський, що Росія не готова залишати Херсон. Усі вивезення пам'ятників, евакуація населення звідти, розмови про те, щоб російським військам не заважали там робити їхню роботу, саме під цим приводом вивозять звідти людей, можливість застосування брудної бомби – це дійсно дуже серйозна компонента величезної спеціальної інформаційної операції. Цього, ну, заперечувати, в принципі, доволі складно. Ну і журналіст як аргумент наводить Зеленському саме ці дані, які всі бачили, про що публікували багато засобів масової інформації. На що він відповідає? Що це фактично театр. Їхні найбільші підготовлені солдати на своїх місцях. Ніхто не виїхав, ми бачимо це, ми не віримо їм. І він говорить про те, що, за його словами, росіяни можуть опинитися в пастці, і вони бояться бути оточеними, тому готують всілякі провокації. Зокрема, ще раніше Головне управління розвідки повідомляло, що російські військові дуже активно облаштовують свої позиції на лівому берегу Дніпра, а на правому березі займають різні позиції, розміщуються у самому місті, готуються до вуличних боїв. Про це повідомляли неодноразово навіть і розвідки британські та розвідки Сполучених Штатів Америки. На запитання, чи зможе Україна звільнити Херсон, Зеленський відповів однозначно так. Але тут питання ціни, про що він говорить, є ціна саме людське життя. На відміну від росіян, запевняє президент, ми не будемо жертвувати величезною кількістю солдат, військовослужбовців і будемо активно готуватися до наступу. Для цього Україна запитує більше броньованої техніки для того, щоб зберегти життя військових. Ми вже неодноразово публікували і в себе в телеграм-каналі про те, що військова техніка броньована потроху надходить. Зокрема, ми знаємо історію із круговою поставкою, так вона називається, БМП із Греції, натомість куди Мардер поставляє Німеччина. Є чимало інших таких прикладів, і сьогодні ми фіксуємо про те, що дійсно Військові Збройних сил України мають дещо більше броньованої техніки, ніж було раніше. Але наразі говорити про те, що будуть здійснюватися якісь дуже активні бойові дії на Херсонщині, Зеленський говорить, таких підстав немає. Поряд із тим, заступник начальника головного управління оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов сьогодні на брифінгу повідомив, що на Херсонщині росіяни готують терористичні акти. Розуміючи те, що вони звідти будуть вибиті, вони можуть вдатися до вибуху житлових масивів і знищення їх. Ну, в принципі, практика нічого після себе не залишати живого, випалена земля, затоплена земля, відсутність гуманізму і абсолютне несповідування правил ведення війни, які прописані у міжнародних конвенціях, це притаманні риси російської армії. Найбільш ймовірно, каже він, що під час відступу, який врешті-решт буде, противник, окрім масової евакуації, яку він нібито зараз проводить, але яку він не зможе здійснити в повній мірі, і це розуміє вище командування Росії, відтак як очевидно, що просто полишає військових там на очевидну смерть, вони можуть підірвати після себе інфраструктурні об'єкти. Окрім того, враховуючи, що останнім часом Російська Федерація проводить активну масову інформаційну кампанію щодо брудної бомби, не виключається також, що окупанти можуть організувати підрив на Запорізькій атомній електростанції, що призведе до виведення її з ладу і неможливості подальшої евакуації та гуманітарної катастрофи. Також не виключається підрив дамби Каховської ГЕС. Громов відзначає, що цього тижня, до прикладу, і тут складно з ним не погодитися, у росіян не було військових цілей загалом для ураження ракетами. Ну і ймовірніше за все, навіть в останній не тиждень, а цілих два. Всі зусилля зводилися до знищення інфраструктури. Росія воює не з військовими, а воює з цивільним населенням. Військових і Збройні сили України вони панічно бояться.